Дощить сьогодні, кицька, правда ж? Такий острівець з травою їм оставила, з переюм ходять туди жувати його. Бо я весь перій по дворі повиривала, а це трохи залишила їм. Не ходять, ходять туди пастися. Мокра. Тобі не нравиться, що вона мокра? У нас дощик почався. А де котусі дівся? У хаті, мабуть. А ми оце з тобою на дворі по дощі лазимо. Він у хату пішов. Пішли. Чого ми будемо тут ходити? Ти йдеш? Чи не йдеш? Давай хоч тут станем, де дощу немає. А вон де котусій. Каже, чого я піду на дощ, правда? Всього все небо обложило, обложне. <clears throat> Як застрягну тут на цілий день. Ще й до вечора. А може, перейде до вечора.
То не гуляють. Открила, не гуляють. Котусій. Муркотусій. Мій муркотусій. Ой, ой, який ти хороший. Ти щось сказав? Щось сказав. І пішов умиватися. Да, чистеньким треба бути, каже, красивеньким, жовтеньким, гарненьким котиком. Ой, лапатусик. І вона вмивається. Кицькин, кицькин. Ой, не треба її гладить, да? Ти не хочеш, щоб я її гладила? Ото таке. Він не, не любить, коли я гладю кицьку, чого я не знаю. Та я вас однаково люблю. Усіх удвох. Всіх двох я люблю вас однаково. Всіх люблю, да. І тебе, і кицьку, всіх.